Група активістів шкільного самоврядування Золочівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича разом із директором школи Володимиром Григоровичем Кравчуком, заступником із виховної роботи Оксаною Григорівною Патрик, педагогом-організатором Христиною Федорівною Ясіновською за сприянням відділу освіти поїхали у Львівський військовий госпіталь. Уже вкотре учні разом з учителями організували благочинний шкільний ярмарок. За виручені кошти згодом було закуплено кровоспинні та інші необхідні для поранених ліки. Напередодні Дня Гідності і Свободи учні завітали до госпіталю з концертом. Співали патріотичних пісень, розказували власні вірші, гуморески, танцювали. Окрім цього, делегація привезла фрукти, листи від старшокласників, малюнки, символічні голуби миру та ангелики, зроблені учнями початкових класів. Перебуваючи у Львові, школярі віддали честь і шану полеглим героям Майдану та війни на сході України, що поховані на Личаківському кладовищі, промовили молитву за упокій їх душ та душі отця Маркіяна, чиє ім'я гордо носить Золочівська школа номер 2. Принагідно відвідали музей «Русалка Дністрова», де почули багато нового і цікавого про Маркіяна Шашкевича та нелегкий історичний період, в який він жив.